Вячеслав, що впливає на розхід автомобіля? Я говорю, ви кажете, це правда чи міф?
Окей.
Хорошо, изношена резина.
Ну, я думаю, не так. Ну, наверное, да, потому що ми будемо із різної степені износа. Часть якась буде, да.
Спущена резина.
Да, так.
Це факт. Це факт.
Я даже скажу 7%, 5-7%.
Офигеть. Погода, если ветрено,
Так. Сопротивление.
сопротивление воздуха, расход увеличивается.
<coughs> Так.
Зажаті тормоза, це логічно тоже.
Конечно.
Окей.
Ну, тормоз за рулем, тормоз зажатий, він везде зажатий.
Правильно. Загружена машина.
Так, ну, це навантаження.
Впливає. Окей. Чотні дні, не чотні.
Ну да, в принципі, да. Це
Впливає, да? В якому смысле?
месячный синдром, безмесячный синдром, с задним числом, там, ну, короче, да.
В місячні більший расход. Так, хорошо.
Да. Это миф.
Если зеркала скласти і їхати, сопротивление воздуха буде менше, значить, соответственно, що? Расход буде теж менший.
На 0,02%, да.
Но факт.
Ну, факт.
<laughs> Если пневмоподвеска, если машину занизити, расход буде менший чи більший?
Я думаю, менше. Ну, ви його не почувствуєте.
Менше. Если вище?
Ну, ви як ви вирахуєте? Дивіться, якщо.
Ну там наскільки мізерно воно буде, правильно?
Ну, дивіться, якщо ну, реально по тим критеріям перфекціонізму, як ви вже насчет всього обращать внимание, то нахрен тоді жити?
Угу. Ну да.
Ну, питання. Ви для чого машину покупаєте? Под які задачі? Якщо ви.
Вы не отвлекайтесь, мы вам четко. Пацаны хочуть сэкономить, подождите. Это еще не все. Капот, если зняти, паливо буде економитись?
Ні, буде наоборот більше сопротивлення.
Опа, интересно.
Я вам більше, ну, конечно, ну, потому що буде завихрення.
А чого? Поясніть. Але вес машини ж буде менший?
Аеродинамічна динаміка. Ви думаєте, всі дизайнерські рішення, оці всі канти, оце все.
Согласен.
Чому? Чому не зробити квадратне зеркало? Це ж все ж аеродинаміка. Ви ж коли дивіться, ви ж коли їдете, візьміть руку, висунете в вікно. Якщо отак буде.
Ну да, сдуває. Да, есть таке, я сам так экспериментировал.
І ви навіть можете.
Волны, волны, да.
Да.
Рассекати воздух. А если так, то шух, змітає.
Да.
Хорошо, ну і остання форма машини. Понятно, що кубик отакий, да?
Да.
Буде расход в нього більший за счет, опять-таки, аеродинамічності.
Ну да, конечно.
А таке, як, наприклад, Audi, гладка.
Да. Да, буде менше, да.
Які ви ще знаєте, може, я не все згадав, способи, щоб зекономити паливо, а в наступному відео Вячеслав відповість, це факт чи міф?
А я скажу більше, переходьте в шапку профіля, телеграм-канал там є.
Да, в шапці профіля.
І я вам скажу не як зекономити, а як можливість буде більше заробляти.
Ох ти що, це красиво було сказано.
Да. Чувствуєте різницю?
Чувствую. Вячеслав.
Компанія «Prostoservice».